Життя апостола Павла, послання до римлян, дев'ятий розділ з першого по п'ятий вірш. «Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу й невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні отці, від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословений навіки. Амінь». Дуже цікаво, друзі. Виходить, що апостол Павло говорить нам про якесь дуже цікаве почуття, що він хотів би бути відлучений від Христа Ісуса. Заради кого? Заради рідних йому по плоті братів. Це як потрібно любити людей своїх за кров'ю, за нацією. Він каже, я євреїв своїх люблю. Бо я єврей, я люблю євреїв. Це нормально, каже, для мене. Хоча, здавалось би, хто міг би таке говорити? Це ж, ну, на перший погляд, самий космополітичний апостол. Він апостол не євреїв, він апостол кого? Написано язичників. Він апостол для язичницьких народів. Відповідно, ти не можеш бути місіонером серед інших народів, якщо ти ці народи любити не будеш. Ти не можеш не любити народи і благовіствувати їм Слово Боже. Ти не можеш не любити якийсь народ і йти заради них на ризики, йти заради них на побиття, на ув'язнення у в'язниці. Ви знаєте, скільки Павло потерпів від різних переслідувань, коли він доносив благу звістку різним народам. Тобто він їх любив і любив на практиці, на дії. Але, каже, я то їх люблю, всі, всі народи люблю, але найбільше я люблю свій народ. Найбільше я люблю євреїв. Більше того, заради них я готовий бути відлучений від Христа, лиш би їм було добре. Як це можна так любити? Нам це в голову не вкладається.
Повне відео дивіться за посиланням в описі.